Друзі, вітаю! Кіт Келлог каже, що Дональд Джей Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії. І все те, що він зараз використовує, це 3 із 10. Що він може зробити по Росії? Переговори мають бути цинічні, треба, власне, по всьому пройтися, дві сторони повинні поступитися. Ну і ще багато різних речей, які він говорив, деякі повторив, деякі прозвучали вперше. Хіл пише, що Штати зацікавлені дуже сильно в українських мінералах. Правда, це не стаття від всього видання, це думка двох експертів. Явно наша сторона десь трошки нагнітає, типу, Штати захистіть нас. От, несеться переговорний процес, відчувається, що плану ще немає, але ось-ось скоро можуть видати. Причому видати його навіть публічно. Підпишіться на цей YouTube канал, я вам зараз все розкажу, тим більше, що крім того, що десь намагаються піддавити Росію, їй і допомагають, наприклад, розпустили групу, яка займалася санкціями проти олігархів. А Ілон Маск уже постраждав від того, що робив втручання в європейські вибори. В багатьох країнах по 40, 50 і 60% падіння купівлі Тесли. Підписуйтеся, ми з вами починаємо. Зрозуміло, що голова цього всього балагану зараз Кіт Келлог. Кіт Келлог, як писав Політіко, не має так багато досвіду, як Дональд Трамп, політичного, дипломатичного, дуже обережний, він військовий, він структурний і намагається все дуже чітко розкладати по поличках. І коли він по секрету інсайд Блумбергу сказав, що везе мирний план в Україну, ну от, або як мінімум його частину напрацьовано, Блумберг це видав як інсайт, і потім Келлог сам відмотував. Ні-ні-ні, це не мирний план, це я везу, типу так, в цілому алгоритм дій. От. А зараз відбувається наступна історія. Була нарада в Трампа, зібрались всі, хто в Трампа відповідають по Україну, сіли, напрацювали певні рішення. Їдуть, везуть в Україну, везуть в Мюнхен, Трамп зустрічається з Путіним, лютий, можливо, березень, потім роблять зустріч на трьох. Ось така історія. Келлог каже, що треба зупинити війну, він дав ще інтерв'ю після цієї наради, ну і, власне, головні історії там виклав. Газета «Нью-Йорк Пост», це таблоїд, він належить Руперту Мердоку, преса лояльна та близька, значить, до Трампа, тому все, що треба, все запустили. Заходити в пресу, яка може бути не суперлояльною, поки що Келлог не хоче. Ну, можливо, і правильно робить, щоб не стати жертвою якихось інтриг чи провокацій. За словами Келлога, наразі санкції проти Росії за ступенем болючості економічного тиску перебувають приблизно на рівні 3 бали за 10-бальною шкалою. Каже, що самі санкції США, наприклад, ті, що націлені на прибутковий енергетичний сектор Росії, формально вдвічі вищі, але все ще є простір для їх посилення. Можливо посилити санкції, особливо останні санкції, каже Келлог. Трамп може це зробити, але поки що не робить, дає Росії простір. Минулого четверга, ви знаєте, що була ця нарада в овальному кабінеті, і, власне, всіх підтверджених Трамп зібрав. Там був і Ді Венс, до речі, який зараз їде в Мюнхен і буде виступати. Попередній Мюнхен у нього був дуже антиукраїнський, не дуже нам сподобалося. От, і міністр фінансів Скотт Бессент. От, ну і зрозуміло, що сам Келлог з'явився, до речі, вже на просторі і не тільки Келлог, уже й помічник Келлога, тобто розширяємось. Бачимо, що Слуцький коментував, голова комітету російський, типу дуже невпевнено, так прощупують. От, але це плюс-мінус співпадає по часу. Вирішення російсько-української війни – це справа рук усієї адміністрації, тобто це загальноурядовий підхід, каже Келлог. У нас є команда національної безпеки, яка обговорює це питання. Президент, віце-президент, радник з національної безпеки, держсекретар, казначейство, Рада національної безпеки, які працюють разом. Одним словом, Келлог показав, що він не один, розмив трошки відповідальність, головний там Трамп, ну а ми всі типу боремось. Отак. От, далі, що він каже, <clears throat> Україні потрібно буде продовжувати військовий тиск на Росію до початку переговорів і розкритикував стратегію колишнього президента Байдена, який обіцяв надати Україну допомогу стільки, скільки потрібно, не посилюючи при цьому тиск на інші елементи національної влади. Це не стратегія, це наклейка на бампер. Ну, бачите, Келлог вже теж починає потрошки говорити як справжній політик, а ви казали, досвіду маловато. Я думаю, що у нас є деякі можливості, і, на щастя, я працюю над основними угодами. Трамп написав книгу «Мистецтво укладання угод», і я б не став ігнорувати його думку. Росія не зацікавлена запобігати масовим втратам власних військ, саме тому важливо припинити насильство перед початком обговорення тонкощів мирного врегулювання. Ну і далі він не втримався і зробив комплімент Росії, що Росія може втратити, не моргнувши оком, 700 тисяч людей, як це було під Сталінградом. Не хочу розчаровувати досвідченого Кіта Келлога, але 700 тисяч – це не росіяни були. Вчіть історію. Це не росіяни були, там були українці, білоруси, були в тому числі і росіяни, казахи, молдавани, вірмени, грузини, азербайджанці, башкіри. Там не були росіяни. Не треба говорити росіяни, якщо там було добрих 100 тисяч, то й хорошо. Але своїх вони не сильно кидали. І тому зараз розповідати, що типу Росія там під Сталінградом чи Росія побила Наполеона, стоп, стоп, стоп. Наполеон, щоб дойти до Москви і спалити її к чорту, пройшов через Україну, йшов добрих півроку, поки не прийшла зима. Ми зупинили цей тил, і білоруси. Того не треба розповідати. Треба чинити економічний тиск, чинити дипломатичний тиск, певний вид військового тиску і інші важелі, які вже збирається використати адміністрація Трампа, коли буде це все потрібно.
Що відбувається? Крім того, що він робить ці дуже важливі заяви, розпускається група по боротьбі з олігархами при Міністерстві юстиції, ну, власне, при прокуророві. Всі кажуть, що, ну, типу, що ви робите, в них буде краще. Я думаю, що це пас олігархам, типу, поможіть нам натиснути на Путіна, але я думаю, ця адміністрація не розуміє головну річ. Це банда лохів, а не олігархи. От, і вони нічого не тиснуть, вони корумповані, вони під Путіним і вони йому допомагають. Ви бачили, як вони тікали з Лондона і всіх в Туреччину і в Росію. Все, нічого вони не впливають і не роблять. Це перше. Друге, це не страшно, розпустили, то й розпустили. Більш сильна група при Мінфіні. Санкції економічні, відповідно, вони там. От. Третє, Трамп, коли захоче, введе персональні санкції, і тоді не треба буде всі ці групи, це все буде просто припарка. От, тому зараз розпустили, дивляться, заміряють, але дуже швидко вони в цьому всьому розчаруються. Кремль використовує «Орешник» як зброю терору. Ядерка виявилась неефективною, про це почали писати в тому числі й західні ЗМІ. Ну, от, Росія зараз лякає, там була інформація, що начебто вилетів якось «Орешник» і начебто залишився на території Росії. Не знаю, правда це чи ні, про це Forbes пише. Але те, що Путін залякає «Орешником», дійсно правда. Але вони говорять, що він точно такий же неефективний, як і його в цілому ядерка. Ілон Маск поплатився вже за розмахування Теслою. Зараз якраз почались падіння на ринку продажів. Найменше, правда, 12% це Британія, а 40, 50, 60 – це Італія, Франція, Німеччина. Ніхто не хоче бачити його втручання до політики цих країн. От, і, власне, вони його так м'яко кажуть, що збирай удочки. Маск тим часом не розчаровується і не сильно плаче, забрав під себе метеорологічну службу <laughs> Сполучених Штатів. Не знаю для чого, можливо, для SpaceX, космічної компанії. От, якщо це підтвердиться, то веде він себе як типовий олігарх. От, але каже, що США з тріском програють наступну війну і розкритикував поточну стратегію озброєння Сполучених Штатів. Те, що Маск захоче ввійти в виробництво зброї разом з Пітером Тілем, це однозначно. І ця історія буде. Що він каже? Якщо не буде зроблено негайні кардинальні змін, Америка з тріском програє. Ну, зрозуміло, що Китаю. Я думаю, що якраз дані, які є сьогодні в Україні, ті великі об'єми даних сучасної зброї, це найкраще, що можна використати в війні проти Китаю. От, і я думаю, що ось тут Келлог вже сказав, що для врегулювання війни треба прагматичний підхід, то от якраз таки розцінювання України як одного з найбільш потужних і надійних партнерів, це був би верх цього прагматичного підходу, посилення і Штатів, і нас. Тому що дійсно тут дуже багато даних щодо створення нової зброї на базі штучного інтелекту. Ну і ще Про Келлога каже, що Трамп спершу хоче зупинити вбивства, а потім починати переговори про завершення війни в Україні. Логіка, алгоритм подій зберігається такий, який я вам казав раніше. Україна тим часом через газету The Hill намагається закохати Трампа в Україну або, як мінімум, в її корисні копалини. Зараз в офісі президента багато говорять, можливо, віддати оточенню Трампа на приватизацію атомні станції і можливість тут ще добудовувати, ну, в тому числі для штучного інтелекту і для крипти. От, ну і думають, що ще можна запропонувати, бо поки що так і не налаштований діалог між Зеленським і Трампом. Тому зараз якраз вони думають, яким чином це зробити. Ну а Хілл зробив непоганий матеріал. Повторюсь, він не є сильно системним, він більше схожий, що це ми цю історію запустили. Друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і дайте оцінку, свіжу оцінку, яка ще не стала публічною, ідеї щодо атомки і атомної енергетики. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.